Колготки імітація капронових. Ідуть плотні, різна плотність. Я вам зараз буду показувати, що вони себе представляють. Дивіться, виходить, ідуть менші розміри, один шовчик. Всередині, бачите, такі вони як тепліші. З цієї сторони вони, получаються, ось так от виглядають, так нібито на ніжці. Чорні, просто вони плотні. Розказую вам коди. Обов'язково чуйте коди, щоб ви могли також їх озвучити. Так, 100, 1800 ден, код 2007 чорточка 2, ось такі чорненькі. Вони йдуть 48 по 52 розмір. Ціна їхня 165 гривень і 141, 147 гривень, якщо їх брати на гурт від 6 штучок. Зафіксували. Кому як подобається, можете зорієнтуватися по табличці. Наступна моделечка також на один шов. Код моделечки, щось я поки не бачу. А, от бачу, 2007 чорточка 1, 1800 ден. Ціна їхня 170 гривень і 152 гривні, якщо їх брати на гурт. Розмір 52-56. Тянуться, вони йдуть на два шва. Зрозуміли, більші розміри на два шва, менші розміри на один шов. Тому, вдруг, що, якщо я щось десь перепутала, ви можете уточнити, чи один, чи два шва. Ось така моделечка на один шов. 164 гривні одну штучку, якщо брати, і 146 гривень, якщо їх брати на гурт. 42, 48 розмір. Код модельки 2007 чорточка 3. Пише один шов. Бачите, ось такі вони всі дуже класнючі. Так, два шва. На два шва, бачите, іде ось так. Ось так іде моделечка. Гарно тягнуться. Всередині також вони йдуть ось так, бачите, всередині інша тканина, не плотненькі. Дивіться, розтягуються на ніжці, бачите, вони виглядають дуже гарно, що нібито це у вас просто ніжка. Коли носите під юбочку, раджу вам оцих два шовчика вдягати наперед, один шовчик залишати назад, тоді не видно у вас на попі цих шовчиків. Це ми так з дівчатами вже придумали і бачимо, користуємося. Тому радимо вам таку штуку. Так, показую, що в нас тут є. На два, так, пишемо, ой, два шовчика, 880 ден, 48-52 розмір. Код 2017 чорточка 2, або скидайте нам скрін вот таких фото, щоб ми могли вам підібрати. Це фірма Корона. Така 168 гривень, 149 гривень, якщо брати оптом, 48, 52 розмір, два шовчика, код модельки 20, 2017 чорточка 1, також можете робити собі скрін, щоб ви могли запомнити, яку іменно вам упаковочку.
Наступна остання моделечка, один шовчик, код модельки 2017-3, 42 по 48 розмір, 162 гривні і 144 гривні, якщо їх брати упаковочкою 6 штучок. Ось така вам також притримую, щоб ви могли зафіксувати, зробити скрін і прислати його нам.